Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третього вересня, та завтра, двадцять четвертого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. З тринадцятої години двадцять третього вересня сьогодні починається перехід місяця з третьої у четверту фазу, а завершення переходу двадцять четвертого вересня завтра. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, тим більше, що вже третя та четверта фази тут у Близнюках нічого робити на городі в плані посівів та посадок. Поливи та підживлення не проводимо двадцять четвертого до вісімнадцятої години, а двадцять третього не проводимо ніяких поливів та підживлення. Це час стихії повітря. А от після вісімнадцятої нуль нуль двадцять четвертого вересня, тобто завтра, місяць вже перейде в знак Рак і можна буде поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. Будьте уважні, двадцять третього можна проводити обрізку саду та зелені операції всю добу, а от двадцять четвертого тільки до десятої години ранку і все, і перерва. двадцять третього вересня сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання і для різних заготівель. А от двадцять четвертого вересня заготівлі проводимо тільки до десятої години ранку. Ось такий у нас дуже важливий період двадцять третього та двадцять четвертого вересня, коли спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В ці дні потрібен прийом їжі часто, але невеличкими порціями. І не використовуйте для харчування щавель та шпинат. І будьте обережні з ліками. Що ж ми можемо приготувати для здоров'я? Готуємо такі страви, каші всіх видів, з риби дуже смачні страви, з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, готуйте курку, індичку, куріпку. Готуйте квасолю, сою, боби, горох, зелений горошок, цвітну капусту. Використовуйте для приготування салатів селеру.
Е, можна кріп використовувати, інші зелені культури. Гранати дуже корисні, вони вже ось-ось уже будуть готові до прийому. Редис теж уже у багатьох підріс, навіть на вулиці. Їжте мак, кунжут, мигдаль та горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, любові і злагоди, спокою і достатку, уміння, терпіння та Божого благословіння. Що ж, зустрінемося ввечері. На все добре, здоров'я міцного та щастя вам людського!